Всім привіт! Зараз підпою свого коня. Да поїдемо пробувати пеньки дергать. Кинуть акумулятор. Осталося доторохтіть. Щось робить. <clears throat> 18 січня, на дворі плюс 2. Чо б і не попрацювати, поки погода дає. Запускаємо, пробуємо. Чітко! Нова поршнева. Приторохтіли на таку ділянку. Пеньки. І он туди кущі. Все дергать. І туди. Вон красуються. Такі вони висотою. Оставили повище, щоб трактору було полегше. Ділянка попалася заросша. Ну, що дали, те й маємо. Чим багато, тим і ради. Що, будемо пробувати. Ще треба чуть-чуть протягнути.
Не хоче. Не піддається пеньок, зараз переїду, попробую в другу сторону дернуть. Спроба номер 2. Не хоче. О, нормальок. Кучерявий пеньок попався. Еле, еле вирвали. І то зараз ось висить на корню. Надо трохи потягнути. Понаривали ям. Ну, робота движеться. Т-40 справляється поки. Вон видно. Оп, будуть гарбузи.
Порвали трос.
Та що тут, тепер вже нічим в'язати.
Да, хороший був трос. Ну, своє отжив.
Да.
Ну, значить, будемо маленькі пеньки дергати. Ось ці. Маленький трос же ж єсть. Оці тут теж еска розігнулася. Ну, зато робота робиться. От так. Двома тросами дві палички. Все воно так хорошо. Ну щось корзина заляпала, хлопає. Не знаю, чи чути на відео, но якась там є проблемка. Ще трохи покататися да їхати додому. Вот так. Это поворот. О, получилось. Розігнута, да?
Підцепіть другий трос. Еска розігнулась. Другий трос підцепіть. Так, щось сьогодні у нас день не задався. Рвать ще багато. Оце, як видно, пеньки. В общем, роботи отсюда і до конца. І щось попрацювали, ну, порвали три троса. Розогнули одну еску. Захлопала корзина. Ну, в общем, щось там в проміжутки захлопало. Не знаю, там на відео може чути, може не чути. Да й такі справи. Звірюга наш. Ой. Троси на шмаття. Вон ціла куча лежить. Тросив. Все це. Короче, чермет. Надо брати цепку товсту, щоб перед цим тягали. Так, іще тут куча проблем повискакувала. Отсюда солярка біжить. Топливна солярка біжить. Масло ГУР біжить. Чи це так на нього этот впливає, те, що пеньки ним рвали всякі. Короче, тут іще зараз відкрию, покажу. Тут масло почало бігти зараз. Ось, в общем, з-під штанги. Що інтересно, ну, весною ж робив двигун, міняв поршняву, міняв резиночки. Не знаю, може, криво поставив резинку, може, не плотно, хто зна. Ну, як видно, що три циліндра сухих, один обоссаний, і все із-за Масла, що з штанги біжить. Короче, щось херовий день сьогодні. Не задався. Що, надо ремонтуватися потихеньку. А що ж делать? О, якось так. Так, ще забувся. В общем, НШ в мене втомився. На гарячу руля вже не покрутиш, гідравліку толком не піднімеш. НШ йде під заміну. І, мабуть, буду распределитель міняти. У мене є як запасний, короче, дедовський. Мабуть, не держить тут грибок. В общем, масло пропускає і опускається гідравліка. Ну, мабуть, така причина. Я не знаю, що гідравліка опускається. В общем, распределитель тоже под замену. Ото такі діла. Короче, капець сьогодні. Просто капець. Роботи зробили мало. А геморроя вискочило багато. Якось так. Я вже дома і вже весь в мазуті. Зняв <clears throat> топливну. Ой, отсюда воно тече. Ось де дві шайбочки. Воно тече. Блок весь засратий. Із-за, ну, короче, із-за тієї штанги, що пропускає. Осталося зняти форсуночки. З майстром уже домовився на середу. Все зроблять. Працюємо далі, поки ще не вечір, так щось іще розберу. <clears throat> Дай так. Робота робиться. Звісно, зранку ще був у полі, а вечором уже розбираю. Якось так. Що маємо, то маємо. Я, звісно, не в захваті від цього всього. Ну, а що ж поробиш? Значить, заодно і попробуємо поміняти ремкомплект рульової колонки. Може ж перестане текти, бо масло тече як з кабана. В общем, одно добавляю в гідробак. А так все нормально. Мотор <clears throat> масло не бере.
Уже хорошо. Год я на ньому прокатався, тьфу-тьфу-тьфу, ні разу і туди, і этот, і каплі не залив. Да і так. Ну, короче, одне зробив, оту гадость зробив, друга гадость потекла. І воно отак міняє друг друга. Ну, що ж поробиш? Техніка стара, селдеповська. Не знаю, чи 78-й год, чи 87-й год трактор. Пердунець старенький. Все воно ламається, нічого вічного немає. Зараз постараємось по-бистренькому його зліпити і їхати в поле, бо скоро весна, надо рвати пеньки, да ораться і сіяться. Так, і це, мабуть, буде перша частина по ремонту, бо пройде ще не один і не два дня по цій всій роботі. Так що буде і друга частина, да, курка? Де яйця? Де яйця? Отдай яйця. Киш. Все, всім пока. До зустрічі.